Доброго ранку, мої підписники. Хай сьогодні буде мирне небо і завжди буде, і скоро буде так. Дивіться, яке в мене манюні гарнюні карти на жінок, на мужчин наших соколиків. Дивіться, щоб завжди в парі були, щоб були кохані, любимі і найдорожчі один у одного. І так, дивіться, я ж гадаю по картам. Телеграм, Інстаграм, WhatsApp, Viber, обов'язково підписка YouTube, Instagram, TikTok. 6 питань, фото, ім'я. І також висилаю 8-10 відео вам розкладів, щоб ви могли передивитися на кожну людину. Я трачу від 40 до години часу. Дивлюсь детально, дивлюся по дідовій книгі і по 6-8 колодам карт. І так, жіночки мої, на 3 дня розклад. Що ж нам, дивіться, які гарненькі, щоб були в парі. Так, хто жде важного разговора, він буде. Буде хороший разговор, хороший, те, що ви, ну, переживаєте дуже, да, те, що ви именно якусь ціль мали, то він закінчиться хорошо, именно так, як ви ждали. Так, а от неприємний разговор буде, зараз я гляну з ким. Да, бачите, неприємний крупний разговор. Зараз ми глянемо з ким. При дорогі. При дорогі те, що ви ждали якоїсь вістки, він не буде, трошки отстрочиться. Не то, що він непоганий, із казенного дома. Ви ждете якихось документів, ну, за ці 3 дня, 3-4 дня ви не отримаєте. Ну, саме головне, погано нема. Ну, зато є любов, постіль, кого ви ждали на свідання з мужчиною, то вона буде обов'язково. Тепер на наших мужчин. Соколики, дивіться, щоб ви були завжди в парі, завжди, і щоб були здорові, саме головне. Так, дивимося на вас. О, коли джокер випадає, це отлична карта. Дивіться, хто там хворіє, в кого може рана яка, то вона, коли джокер, то це закінчується класно, виздоровієте. Ну, до вас приїде на свідання, на зустріч ваша любима жіночка, дівчина. Дивіться, з дороги приїде, хто ждав зустріч, або сам поїде, або вона приїде. Так, дивлюся. Да, бачите, з дороги <laughs> падає. Ну, ждали, то приїде. А ще хто ждав зарплату, або документів, або гроші будуть 100%. От, прям на носу, прям у руки вам, бачите? Хай все буде добре. Отакі карти в мене гарнюні. Для вас нагадала, щоб були здорові, мирні, щасливі. Так було, так буде, так є. Все буде добре.